Потреба заробити штовхає контрабандистів на Буковині на знахабнілі вчинки, розповідає прикордонник Сергій Бровко.
Прийнявши транспортний засіб на людей.
Нещодавно порушники на автівці не зупинились навіть перед огорожею на кордоні з Румунією. Знесли шмат та втекли.
Водій зробив маневр, розвернув транспортний засіб, не гребуючи життям і здоров'ям, повернув його на прикордонників. Останнє вдалося відскочити від транспортного засобу, а вже в подальшому було здійснено переслідування транспортного засобу.
Ящики із цигарками контрабандисти підтягують до кордону на собі чи верхи на конях.
Несуть сигарети, одна особа може перенести від п'яти до семи ящиків на собі, ну, як їх на місцевому діалекті називають верблюдами. Був випадок, коли залучали гужовий транспорт, перекинувши так звані баули на коней, останніми намагалися доправити тютюнові вироби.
На підмогу чернівецьким прикордонникам прибув прикордонний спецназ, сучасна техніка, резерви прикордонної комендатури швидкого реагування.
На ділянці Чернівецького прикордонного загону діє близько трьох десятків резервів різного виду, в тому числі від прикордонної комендатури швидкого реагування, які діють автономно на автомобілях високої прохідності, які справляються з складними умовами в гірській місцевості.
Белла може відшукати у лісових засідках розвідників-контрабандистів, що сповіщають тих про дії прикордонників.
Ну, саме важливіше для служби у нас, знає, це пошук людей. Це от по сліду має ставимо, виявляти правопорушників. Отак.
Для кінолога Олега Белла – найвірніший друг.
Ну, в нічний час собаки дуже розвинутий слух, вона їх чує так само, як по запаху, так само і по слуху. Ну, от, виявляє їх, навіть якщо замаскувався, вона їх почує в будь-якому випадку.
Цілодобово патрулює україно-румунський кордон у Чернівецькій області сучасна техніка та добре екіпіровані прикордонники. Кажуть, контрабандисти часто створюють в лісі неподалік від кордону схованки з цигарками, які потім переправляють до Румунії переважно уночі. Обсяги тютюнової контрабанди можуть обчислюватись мільйонами гривень. Операцію підсилення охорони державного рубежу проводитимуть, доки не припиняться незаконні перевезення або міграції. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АСС.